Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку – світлий настрій у ліричних творах про природу Тараса Шевченка. Встала весна. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаємо. Що ж, а зараз, будь ласка, сядьте зручно та промовте про себе. Я вчуся, я прагну гарно вчитися, я гарно вчуся, я працюю, я готовий до праці на уроці. Що ж, налаштувалися, молодці. Почнемо урок із дихальних вправ. Зараз швидко і глибоко вдихніть носом повітря. Та спокійно, повільно, видихаючи ротом, вимовте звуки. А, О, У, И, І, Е. Переходимо до роботи над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ра, ра, ра. Там висока гора. Ро, ро, ро. У Сашка гостре перо. Рі, рі, рі. Ясне сонце вгорі. Ря, ря, ря. Розлилась ясна зоря. Ри, ри, ри. Книжку в руки ти бери. Зупиніть відео і самостійно прочитайте чистомовку та швидко. Що ж, прочитаємо з вами слова у пірамідках. Читаємо зверху вниз. За, гай, ряст, горою, укрила, барвінок, уквітчала, жайворонок. Та друга пірамідка. Починаємо. На, дуб, луна, землю, вранці, плугатар, соловейко, зозуленька. Молодці! А зараз послухаємо з вами вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Встала весна».
Молодці, прослухали. А зараз ще раз слухаємо вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Сподобався? Тож зараз час прийшов відпочити.
Зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, із гарним настроєм, егей, умикайте нам з любов'ю до дітей, дивися і слухай, повторюй разом з нами пісні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з долоні небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелест, шелест, на дерева до землі, кладеш, гуляє листя до землі, і веселості великі, і малі.
Арам-зам-зам, уподобайте рогата, як коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А тільки в садочку потравився жваво ніжками тріпочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у берлозі міцно спить, і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, потріпаємо і грибочки трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза, уважно, городом, виривається поміж роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб що на ньому не було, змотаймо пряжу у руки, а тоді обнімемо руки у боки. Вертаймо наші голови колом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, та не трошки свою руку, ти не сам, підскоком і туди-сюди, а тепер махни ногою, підведи направо, наліво. Не смолянути і не стити, подолай верка й весело ти, арам-зам-зам, насолоджуйся смак, ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, із гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей, цікавий, чудовий, музична танцювати кольоровий.
Молодці, відпочили. А зараз дайте відповіді на запитання або виконайте завдання. Які слова з вірша допомагають уявити весну як живу істоту? Знайдіть ці речення в вірші і зачитайте. Та поясніть, з яким почуттям ви прочитаєте цей вірш. Ваше завдання – вивчити вірш на пам'ять. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня! До побачення!